Вітаю, мене звати Олександр. П'ять поширених фразових дієслів англійської мови, частина номер три. Зупинятися на тому ж місці, де їдеш. To pull up. To pull up. Означає зупинятися, тобто транспортний засіб зупиняється часто на, часто на короткий час. To stop. A vehicle stops often for a short time. Вона зупинилася на світлофорі. She pulled up at the traffic lights. She pulled up at the traffic lights. Світлофор в англійській мові завжди в множині. І що ще важливо, не треба плутати е, фразове дієслово to pull up із фразовим дієсловом to pull over. Pull up – ти зупиняєшся по той ж лінії, якій ти їдеш, а pull over – треба з'їхати на узбіччя. Підвозити когось кудись. To drop off. To drop off. Означає вести когось або щось до якогось місця, зазвичай автомобілем, коли ви їдете кудись в інше місце. To take someone or something to a place, usually by car, as you drive somewhere else. Я підвезу його по дорозі на роботу. I will drop him off on my way to work. I will drop him off on my way to work. Забирати когось автомобілем. To pick up. To pick up. Означає поїхати кудись на своїй машині і забрати когось, хто на тебе чекає. To go somewhere in your car and collect somebody who is waiting for you. Я заберу тебе в аеропорту. I'll pick you up at the airport. I'll pick you up at the airport. Взагалі, це фразове дієслово, воно багатозначне. У цьому відео я вказав одне значення, хоча найпоширеніше його е, значення просто підняти щось, е, якийсь предмет, який лежить, наприклад, на підлозі чи на столі. А так у нього більше, ніж п'ять різних значень. Збільшувати швидкість. To speed up. To speed up. Означає змушувати щось рухатися або відбуватися швидше. To make something move or happen faster. Водій вирішив збільшити швидкість автомобіля, щоб обігняти, обігнати вантажівку, яка повільно рухалася. The driver decided to speed up the car to overtake the slow-moving truck. The driver decided to speed up the car to overtake the slow-moving truck.
Зменшувати швидкість. Швидкість або уповільнюватись. To slow down. To slow down. Йти або змушувати щось когось їхати з меншою швидкістю або бути менш активним. To go or to make something, somebody go at slower speed or be less active. Їй довелося зменшити швидкість автомобіля, щоб пропустити машину швидкої допомоги. She had to slow down the car to let the emergency vehicle pass. She had to slow down the car to let the emergency vehicle pass.